На границі там електронний адрес, без проблем можна зареєструватися.
Мгм. Там і українською, і
Да, і українською, і англійською. Можна буде і туркам, і хто їхатиме, зареєструватися.
Водій Євген Коротенко із Чернігова показує інструкцію, як записатися в електронну чергу перетину кордону. Про неї чоловік знав раніше, бо перетинав інші ка пе пе, де таку систему впровадили. Сьогодні відкрили запис в єЧергу і в Порубному. Тут Євген стоїть вже третю добу, тому логісти фірми, де він працює, відразу вранці його зареєстрували. Тепер Євген очікує на повідомлення про час, коли зможе перетнути кордон.
Тільки за, менше буде об'їздів, менше всього, бо тут в основному на цій границі багато об'їздів, багато хто хоче вечором, хтось приснув, об'їжджають. А так буде порядок, ніхто без черги, ну, ніхто не зможе об'їхати. Буде порядок, я думаю, буде це набагато краще. На Польщу так вже черга ця давно працює, ми їздили. Порядок, всі їдуть один за одним, ніхто нікого не об'їжджає. Ти виїжджаєш із дому, ти вже зареєстрований у черзі. Ти время подобрав просто, у яке время ти можеш, тобі там через час заїжджати. Все, приїхав, заїхав на границю, не треба не ждати нічого.
В електронній черзі обов'язково реєструватися водіям, які заїхали на ка пе пе сьогодні після дев'ятої ранку, а тих, хто очікує раніше, пропускають за живою чергою, сказав в марафоні Суспільного заступник міністра розвитку громад Сергій Деркач. Водій з Буковини Ілля Савчук каже, його реєструватиме логіст компанії, де він працює. Водночас працівники Укртрансбезпеки пояснювали водіям на кордоні, як зареєструватися в є-черзі.
Нам будуть давати повідомлення, коли заїжджати. Ми будемо під'їжджати сюди і тут вже будемо отримати чи бігунки, чи як, на який час ми будемо заходити вже на границю, і там це не, не будемо стояти по дорогах, і, і це облегшить і нам труд, і, ну, і взагалі всім. Я ще проходжу ще по цим, ну, ще я став ще у суботу в очередь, то ми ще проходимо, а вже від завтрашнього дня то вже будуть усі, там от послідніх п'ятсот машин, хто попав п'ятсот машин оцих, то ще проходимо так, а від завтрашнього дня вже буде ця електронна черга.
Чув від хлопців, знайомих, що буде добре, що як так стояти тижнями в чергах.
Відсьогодні електронну чергу в Україні впроваджують на шістнадцяти ка пе пе. Зареєструватися можна на сайті або в застосунку «єЧерга». Реєструватися повинні водії вантажівок, які мають вагу від семи з половиною тонн, каже Сергій Деркач.
Система дає можливість зареєструватися і показує час очікування до кордону. І, і завдяки цій системі, і завдяки так-, такій реєстрації водій не по-, не повинен чекати, наприклад, якщо черга сягає двох днів на пункті пропуску, під'їжджаючи в черзі фізичній до пункту пропуску, а зможе знаходитися вдома або на парковці, чекати свого часу на в'їзд і спокійно потім під'їхати.
Окрім Порубного, на Буковині електронну чергу запроваджують в ка пе пе «Мамалига» на кордоні з Молдовою. За повідомленням Укртрансбезпеки, за перші чотири години в ка пе пе «Порубному» зареєстрували понад сто тридцять машин на перетин в електронній черзі. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Суспільне, Новини, Чернівці.